Вітаю вас, діти, на уроці інформатики. Тема нашого уроку – алгоритми з повторенням у середовищі Scratch. Спочатку давайте пригадаємо, що таке алгоритм з повторенням. На минулому уроці ми з'ясували, що такий алгоритм ще називається циклічним алгоритмом. Отже, алгоритм з повторенням циклічний – це алгоритм, який містить команду повторення. Команда повторення виконується до тих пір, поки не буде виконана умова. А ще ми вже знаємо, що циклічні алгоритми бувають двох видів – з відомою кількістю повторень і з невідомою кількістю. Якщо кількість повторень невідома, то в такому випадку повторення відбувається до виконання умови. Повторимо ще деяку інформацію. У другому класі ми з вами вже почали працювати у середовищі програмування Scratch. Тому давайте повторимо, які складові містить дане середовище. Для запуску Scratch слід виконати «Запустити усі програми і Scratch». Або можна використати значок на робочому столі. У програмі можна працювати і онлайн. Для цього достатньо перейти за посиланням, яке ви бачите на екрані, або за посиланням, яке я вам розмістила у нашому курсі Classroom. Якщо ви зайшли у Scratch онлайн, перед вами відкриється ось таке вікно. Ви можете зайти у програму, якщо ви вже в ній зареєстровані. Якщо ні, можете зареєструватися. А ще можна зайти без реєстрації, просто натиснувши слово «Створити». Якщо вам цікаво, як працює програма, можна переглянути відео, натиснувши на трикутничок. Якщо ні, натисніть на хрестик і відео закриється.
Перед вами головне вікно середовища Scratch. Спочатку для вибору мови інтерфейсу слід натиснути кнопку в головному меню і із списку, який у вас відкриється, обрати українську мову. Головне вікно середовища Scratch поділено на чотири області. У правій частині головного вікна розташовано сцену з виконавцем – спрайтом. На сцені демонструється виконання команд виконавцями. За замовчуванням на сцені розташовано виконавця «Рудий кіт». Початкове положення виконавця можна змінити, перетягнувши його в інше місце сцени. А ще існує можливість розміщувати на сцені і інших виконавців, тобто спрайтів. Нижче сцени розташована область спрайтів, на якій зображено всі спрайти, що використовуються в даному проєкті. Один із спрайтів є поточним, його зображення в області спрайтів обведено синьою рамкою. В області палітра блоків наявні три вкладки – Код, Образи, Звуки. На вкладці «Код» розташовано блоки з командами для виконавців. Для зручності всі команди розподілено на дев'ять груп, імена яких відображаються на кнопках «Рух», «Вигляд», «Звук», «Події» та інші. У десятій групі «Мої блоки» нижче можна розміщувати і свої блоки з командами. І четверта область – це панель скриптів. Ця область призначена для складання програм для виконавців. У цю панель блоки з командами програми перетягуються з палітри блоків. Натисніть на паузу і розгляньте докладніше інструменти головного вікна. Отже, сцена – це область, де виконується програма, а спрайти – це основні елементи в Scratch. Програма складається зі спрайтів та скриптів для керування ними.
Блоки зафарбовані різними кольорами відповідно до їх призначення. Наприклад, сині блоки – рух, пересуваються об'єкти. Коричневі блоки – це керування, керують діями. А блакитні блоки – датчики, надають інформацію про клавіатуру, вказівник миші або про зіткнення спрайтів. При поєднанні блоків отримуємо скрипти, у яких блоки виконуються по черзі. Для того, щоб створювати алгоритми з повторенням в середовищі Scratch, спрайт буде багато рухатись в різних напрямках, тому потрібно повторити властивості спрайта. Синій кружечок з латинською буквою І відкриває властивості спрайта. Спрайту можна дати ім'я, сховати його або показати. Можна задати стиль обертання. Розгляньте, будь ласка, команди, які ви будете використовувати у процесі складання алгоритмів з циклами. Розкажіть, що в них спільного і чим відрізняються. А зараз підготуємося до практичної роботи. Виконайте гімнастику для очей. Повторіть правила безпечної поведінки за комп'ютером. А тепер попрацюємо за комп'ютером. Запустіть на виконання програму Scratch. Розгляньте блок-схему зліва та скрипт справа. Скрипт створений у середовищі Scratch. Розкажіть, як працюватиме даний алгоритм. Щоб перевірити, чи правильні були ваші міркування, виконайте роботу у програмі Scratch. Створіть скрипт за зразком, який бачите зараз на екрані, і перевірте, які дії буде виконувати спрайт, якого ви оберете.
Не забудьте прозвітувати у класрумі про виконану роботу. Можна надіслати фото, на якому буде видно, як ви склали скрипт. Можна записати невеличке відео, як працює створена вами програма. Чекаю ваших звітів.